Тут починається Камінь-Каширський район. І я вас хочу, друзі, познайомити з цим прекрасним місцем. Ось тут є це село Запруддя. Друзі, пам'ятаєте, я казав, що тут обов'язково треба сюди приїхати. Село Запруддя нерозривно пов'язане з ім'ям геніальної української поетеси Лесі Українки Лариси Петрівни Косач. Мальовнича поліська природа і самобутній пісенний фольклор місцевих жителів залишили яскравий слід в багатьох художніх творах співачки досвітніх вогнів та її матері письменниці Олени Пчілки Ольги Петрівни Косач. Тут на початку двадцятого століття проживало подружжя Теленків Приходьків Петро Васильович і Олена Антонівна, тітка Лесі Українки по батьковій лінії, відомих громадських діячів, яких неодноразово відвідувала сім'я Косачів. Трішки вітряно, може не буде чути цей звук, але ми, друзі, на дуже історичному місці. Подивіться, будь ласка, який, такий цікавий колодязь зберігся. Ось, бесідка така класна. І цей, можна так сказати, історичний момент. Так, тут, бачите, і слова. Така книга з каменю. Дуже гарно. І слова, які пишуть: «Ой, чи так красно, в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині», друзі. Неймовірно. Навіть вітер стих, щоб ви почули ці слова. Тут, подивіться, як тут неймовірно гарно. Словами не передати. І така крута історична атмосфера. Квіточки є. Ось. Тут було дерево колись. А це вже більш-менш радянський, сучасний радянський пам'ятник е, Камінь-Каширському, колись великому промисловому містечку, де було до десяти заводів. І був один з найбільших е, заводів. А там, друзі, дивіться, гніздо. Гніздо, герб Камінь-Каширського району у вигляді лелек, які летять, снопа зернових, і пише Камінь-Каширський район, друзі. Ну, якщо подивитись по величині цього монументу радянської доби, то ви бачите, що тут він зроблений велично. От він символізував трудівників колгоспів, які розвалили. Це я не розумію. Скажіть мені, що це означало, я буду знати далі цього парня. Бачите, що теж.